Привіт, рубрика "Корисні поради моїм підписникам". Так, дивіться, що сьогодні незвичне кулінарія. Скажете, що тут таке? Млинці класичні на молоці. Я пеку ось такі блинчики, обожнюю взагалі блини. Тому млинці, млинці, вірніше казати правильно, млинці жарити до будь-якої начинки, але завтра в мене буде зайнятий цілий день. Я буду на дачі, там ремонт, там е, працювати буде фахівець, тому е, таке хочеться перекус якийсь з собою. Але ця ковбаса вже задовбала. Що я згадала, що колись я таку страву частенько готувала, але ж не забула. Пекуться млинці, робиться точно така картопелька, як на пиріжочки. Я завжди додаю ще е, зажарочку. І ми закручуємо картоплю в млинці, і це, це буде лениві, лениві такі в нас пиріжочки. Ось, ось беремо і робимо. Таким чином. Просто накладаємо картопельку. Добре. Бо вареники довго лепить, та й з собою ж незручно їх брати, там треба буде якось це тарілки, це нам треба взяти в руку і поїсти. Можна зверху щось покласти, наприклад, колбаску, але ж це вже ж готова страва буде, розумієте? Ось так, наприклад, ми помазали. Хоп. Так, зараз хвилиночку. Щось хвилювання якесь одною рукою просто не дуже зручно. Ось, і почали закручувати. Ось так я роблю завжди. І ось у нас такий, трошки порвався, блін, тянула одною рукою. Ось такий буде млинчик з картопелькою, готова страва. Тому, хто хоче швиденько щось приготувати, наприклад, на вечерю, думає, ну щось таке оригінальне зробити, да? Починаєш думати, гадати, все набридло, якось е- якийсь смаколик або чоловіку з собою на роботу дати. Бюджетно, швидко і дуже смачно. Ще можна робити, я робила колись капустою. Так само тушкується на пиріжки капуста, але загортається у млинчики. У млинці можна гриби додати до картоплі, можна просто класику картоплю, як я. Ось, не обов'язково, можна печінку, хто як хоче. У мене просто картопелька. І теж добре, бо нема вже часу, треба ще від, це від, відлічається від того. Ну, але вони будуть такі крупненькі. Тут же картопля, поняли, вони будуть крупненькі. Тому ось вам корисна порада, швидка бюджетна страва. Якщо вас цікавить такий формат ще бюджетних страв, я буду вам обов'язково подавати швидкі бюджетні варіанти страв на скору руку для сучасних жінок.